Як із простих дерев'яних заготовок зробити ось такі чарівні пряничні будиночки? Зараз покажу. Усе робиться дуже просто і не потребує багато матеріалів. А ще це чудова ідея для творчого вечора разом із родиною. Ось усі матеріали, які мені знадобляться. Дерев'яні заготовки у формі будиночків. Подібні будиночки можна знайти на пром або в магазині для творчості. Акрилові фарби, є пензлик. А для імітації снігу харчова сода, клей ПВА і біла акрилова фарба. Також потрібно щось, чим зручно наносити суміш. Почну з того, що надам будиночкам характерного кольору пряничного печива. Фарбую лише фасад, двері і виступаючу частину вікон. А дах і вікна поки не чіпаю. Нижню частину будиночка також не фарбую. У мене немає подібного відтінку, тому буду змішувати фарби. Жовтий, світло-коричневий і тілесний. Що скажете, схоже на колір пряника? Тепер можна фарбувати. Наношу пензликом, заходячи у всі складні куточки. Щоб додати трохи текстури, можна нанести фарбу легким притисканням пензлика. Ось так. Якщо вам цікаві ідеї новорічного декору своїми руками, на моєму каналі є кілька таких відео. Залишу посилання в описі. Тепер залишаю до повного висихання. Щоб отримати підрум'янений ефект, сухий пензлик трохи просочую коричневою фарбою. Зайве прибираю о серветку і наношу по краях будиночка, навколо дверей та вікон. Потім іншим пензликом, який трохи просочую у воді, все розтушовую. Це не обов'язково, цього можна не робити. Якщо ваша фарба має глянцевий ефект, можете перекрити її матовою. Тоді колір виглядатиме більш реалістично, як справжнє пряничне тісто. Тепер час перейти до віконець. Я хочу, щоб у віконцях ніби світилося тепле домашнє світло. Роблю це у два етапи. Спочатку наношу білу фарбу, це буде основа, щоб наступний колір був більш яскравий. І даю фарбі добре висохнути. Тоді переходжу до другого етапу. Розфарбовую жовтим кольором.
Потім по краях легенько додаю коричневого. Розводжу коричневою водичкою і розтушовую, щоб перехід був м'який, а центр залишався яскравим. Так віконце виглядає більш об'ємно і тепло, ніби світиться зсередини. Щоб надати ефекту справжнього скла, покриваю віконця глянцевим акриловим лаком. Нарешті можна перейти до візерунків. Саме вони перетворюють звичайний будиночок на справжній пряничний. Малюю їх білою акриловою фарбою, імітуючи глазур. Спочатку роблю обводку по всьому контуру будиночка. Дах, віконця, двері. Роблю це тоненьким пензликом. Не потрібно вимальовувати ідеальні лінії, навпаки, трохи незграбності додає того самого шарму. Ви, до речі, колись робили справжній пряничний будиночок? Якщо так, поділіться досвідом у коментарях. Можливо, я теж колись спробую зробити. Далі додаю білу рамку на віконце. Вона робить його більш об'ємним і затишним, ніби справжнє вікно. Тепер найцікавіше – візерунки. Тут немає обмежень. Я малюю крапочки, завитки, сердечка і маленькі сніжинки. Кожен будиночок я розділила на тематику. Один в мене з рослинними мотивами, інший зі сніжинками, є ще будиночок з сердечками. Можна навіть додати трохи кольору, ніжно-рожевого або блакитного, щоб зробити будиночок ще солодшим. Головне не поспішати. Дайте одній стороні будиночка повністю висохнути і лише тоді переходьте до наступної сторони. Інакше можна з легкістю зачепити фарбу і змазати візерунок.
І наостанок трохи снігу на дах, щоб будиночок ожив. Буду робити текстурну пасту своїми руками. Для цього змішую соду, клей ПВА та білу акрилову фарбу. Загалом я бачила такі пропорції: одна частина ПВА та акрилової фарби і половина соди. Я змішую без пропорцій, дивлюсь на консистенцію. Не надто густа і не рідка. Не роблю шар надто товстим, середній. Його легше буде контролювати. Краще нанести два середніх шари, якщо хочеться більше об'єму. При висиханні ця суміш зменшиться в 2, а то й 3 рази, стане матовою та текстурною. Додаю ще трохи снігу і на виступаючі частини, верхівки вікон та дверей. Якщо вам подобаються мої проєкти і хочете, щоб таких відео стало більше, можна підтримати мій канал і стати спонсором. Завдяки вам я можу зробити ще більше цікавих майстер-класів та ідей. Висихає цей сніг приблизно за одну ніч. Пам'ятаєте, якими вони були спочатку? Тепер вони виглядають зовсім по-іншому. З простих дерев'яних заготовок можна створювати декор на будь-яку тематику. Я показала приклад із пряничними будиночками, але можна зробити і класичний варіант або у вінтажному стилі. Усе залежить від вашої фантазії. А як вам такий декор? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А я дякую вам всім за перегляд. Якщо відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам гарного та творчого настрою.